У Бродівській міській раді відбувся звіт міського голови. Як усе пройшло, дивіться далі. У Бродівській міській раді у сесійному залі було людно. Тут зібралися місцеві жителі та представники влади, аби заслухати звіт Бродівського міського голови Анатолія Белея. Спершу усіх полеглих наших захисників вшанували хвилиною мовчання. Далі перейшли до звіту.
У 2024 рік став для нас ще одним роком випробувань на витривалість, згуртованість і здатність працювати в умовах повномасштабної війни.
Також міський голова звітував за дохід у бюджет, який склав у 2024 році 560 мільйонів гривень. На звіті були також присутні старости, громадські активісти, волонтери та просто небайдужі громадяни. Також на сесії презентували проєкт парку на Майдані Свободи, де колись був розташований базар.
У сфері житлово-комунального господарства за кошти бюджету Бродівської міської територіальної громади у 2024 році було проведено поточний ремонт доріг у місті та старостинських округах на загальну суму 4 мільйони 592 тисячі 704 гривні. А це профілювання, грейдерування, підсипання комунальних доріг із гравійним покриттям, ґрунтовим та асфальтним покриттям, нанесення дорожньої розмітки. Завдяки зверненням Бродівської міської ради до Департаменту дорожнього господарства Львівської ОДА та співпраці вдалося покращити стан покриття дороги Броди-Червоноград на відтінку Станіславчик-Берлин, автомобільної дороги між селами Суходоли та Буратин. Це автодороги обласного підпорядкування, які є шляхом додому і на роботу багатьох наших мешканців.
Також Анатолій Белей звітував про закупівлю шкільних автобусів та покращення у навчальних закладах. У присутніх, які заслухали звіт, питань майже не було. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.